Почнемо із гарячої теми. Верховна Рада ухвалила закон про повернення незалежності НАБУ і САП. Я сьогодні жартував, що в самурая є лише шлях, але з метою є проблема.
Герої. Угу. Я сьогодні жартував, що головне, щоб через тиждень ми не, <laughs> не мусили знову, да, виходити на протести, бо вони передумають і ще раз переголосують.
Назад тобі? Е, як ти оцінюєш те, що відбулося, і чи дивився ти, чи дивився ти, власне, саму трансляцію? Тому що ми бачили, ну, я особисто бачив багато вирізок, зокрема, середнім пальцем Сергія Власенка, е, заявами там Олексія Гончаренко, якимись там ще, е, скажімо так, шоу деяких народних депутатів, не будемо називати їх, щоб не робити зайвої реклами. Перше, чи ти дивився саме голосування, що відбувалося сьогодні? Просто трансляції давно Верховної Ради не було. І друге, що загалом відбувається із кейсом незалежності НАБУ і САП?
Я дуже люблю о, дивитися Верховну Раду, насправді це...
Скучив?
Е, ну, я насправді люблю дивитися Верховну Раду з ложі преси, та, тому Руслан Олексійович, якщо ви дивитеся, ви дивитеся і всі колеги з Верховної Ради, давайте вже нарешті вирішувати це дебільне питання з доступом. Ну, зробили пряму трансляцію вже, якби прийняли цей хрест, да, то давайте повернемо пресу в ложу преси.
Деякі народні депутати із цією трансляцією можуть втратити сенс свого існування. Можливо, голові Верховної Ради це і на користь. То, може, подумайте, щоб ми нарешті на роботу прийшли туди, а?